Добре. Добре, і кроком. Просто крокуй, відновлюйся, глибокий вдох, видох. Не спішай, йдеш, повертаєшся. Добре, добре.
Я говорю, закрыли рты.
Добре, молодець. Кінця, добре. Ігор, після цієї групи ще одна? Чи це все?
Не-не, все.
Це все, да? Так, добре, хто у нас перший починає? А де ручка? Ручку вже.
Тут є ручки.
Да, я зрозумів.
Можна?
Так, Курганич, да? Куртанич. Куртанич, будь ласка, Саша, можна, поїхали. сто п'ятдесят сім. Івашкович.
Сметанко Лука.
Стоїмо, стоїмо, добре. сто тридцять сім. Так, Копил, можна. Добре. сто сімдесят три.
Можна? Мерега Андрій.
Король Павлич готується. Можна.
Хорошо, Маша, молодец.
Можна?
сто вісімдесят один.
Бежать, бежать, бежать.
Павлич Воскресенський. Можна.
Давай,
сто шістдесят сім.
Рябоконь Даня.
Воскресенський.
Вже був, так?
Е, Волод... Радомир наступний після нього. Можна.
Так, Рябоконь Даня був. Рябоконь Даня був вже?
сто шістдесят шість.
Все. Два рази.
Радомир Рябоконь Даніїл. Можна.
Боксан Богдан.
Радомир, як прізвище?
Можна?
Мушак, добре. сто сімдесят два.
Бежать, бежать, бежать.
Рябоконь Сметанко. Можна.
Пацаны, на максимум работаем. Уина, ты должен рекорд.
шістдесят два.
Краснов Олексій.
Сметанко Гах. Можна. Ще раз, будь ласка. І ближче сюди до мене, до того конуса. Там вже витоптано, ви бачите? Отак, да. Можна. Добре, стоїмо, стоїмо. сто двадцять дев'ять.
Заводняк Артур.
Гах, е, з... Андрій з, Мер... з Мерега. Можна.
Можна? Ковач Іван.
сто сімдесят сім.
Змерега е, Андрій Гриданський. Бриданський чи Гриданський? Можна, можна. Поїхали.
Добре, добре.
сто шістдесят. Е, Фриданський чи е, Андрій? Смерега стрибнув. Як прізвище правильно? Фридманський, вибач. Написано так. Можна. Рябоконь Даня готується. сто сорок вісім. Рябоконь Данило, будь ласка. Готується п'ятнадцятий рік. Можна. Добре, добре, Данило, стоїмо. сто шістдесят шість. Так, будь ласка, зараз. Бокшин Богдан, можна. сто тридцять п'ять. Е, Бугина, правильно?
Бугина.
Артур, можна Бугина, можна. Да, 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 я побачив. сто сімдесят.
Артурчик, да давай прыгай нормально. Ты должен.
Гасинець, Голуб. Гасинець є? Е, почекай. Голуба немає? Є Голуб? Грознов. Грушовський після нього. Можна. сто шістдесят сім. Грушовський, Гузинець. Носочки ближче, ближче до лінії, да, можна. сто шістдесят один. Гузинець, Завидняк. Гузиня... Гузинець зараз, да?
Гузинця немає.
Ага, Гузинець.
Це Завидняк пригає.
Зам... Замрика після нього.
Замреки теж.